Всім привіт! Сьогодні 4 березня 2024 року, 14 градусів тепла. Трошки замітаємо і робимо порядки. Там чесничок росте, там мама замітає. Таку купку позамітали. Треба зараз буде вивезти. Ви підпишіться на канал, поставте лайк і коментуйте. Там дрова ріжуть далі. Ось така погодка на сьогодні. Хто з села, пишіть комент, підписуйтесь на канал, далі покажу полуничку. І як сходить чесночок, а там далі ще й чесник. Ось така довжина чеснику. Зараз купку спалимо або вивеземо, не знаю. Там той попіл, що я збирав. Сьогодні посипав чесник, полуницю. Завтра у нас теж 14 градусів тепла. Потім йде мінусова температура. Десь в середу, в четвер. Чекаю вас всіх на каналі. Буде цікаво.